Сергій сниться мамі і сьогодні. Говорить, що в нього все гаразд. Ірина Іванівна прокидається зі сльозами на очах, бо сина може обійняти лише уві сні.
Кілька разів снився. Снився. Одного разу сказав, що з другом прийшов, із Сережею Довбишем, з Ладана був товариш, великий такий друг. І вони прийшли, і я опікуюсь Сережею Довбишем, а Сережею своїм ні. Він так самостійно, як завжди він таким був, рішучим, самостійним, заходить у залу, починає слатися, а я ж Сережею Довбишем опікуюсь. А він каже: "Мамо, я відпочину, я так стомився". І ще раз снився не дуже давно і каже: "Ви за мене не хвилюйтесь. Я влаштувався науково-дослідний, чи то лабораторію, чи то центр, я вже не можу відтворити, як він там сказав. Я попросився, і мене туди взяли".
Загиблому добровольцю Сергію Божку присвоїли звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно 8 липня 2023 року.
Зателефонували, що ти бачила, що Сережі підписано указ по присвоєнню Героя України. Ніколи не бачила, у нас люди в той час у дворі були. Я почала плакати, кричати, у мене така була істерика. Вони не могли зрозуміти, що трапилося. Питали: "Ірина Іванівна, що таке трапилося?" Кажу: "Сережі Героя України присвоїли".
Сергій Божко на фронт пішов добровольцем. До повномасштабного вторгнення контракт мав би закінчитися.
Контракт був протягом 3 років. Закінчився він у 21-му році у липні. Він приїздить додому, місяць він пробув вдома, хоче їхати навчатися на госпітальєрів, і так виходить, що йому це не вдається. Але він повертається додому, на госпітальєрів вже не їде, і тут нам каже, що я йду прямо на фронт. А ми йому кажемо: "Як, Сережа, який фронт? Та ти ж був вже в Маріуполі перед цим, був він, вже УБД в нього було, вже цей значок ветеран війни". "Мам, який ветеран війни? Я не був на передовій, та мені соромно людям буде в вічі дивитися". Ну і він прямісінько зібрався і їде на фронт, підписує зразу ж контракт, і мав бути півроку всього-навсього, 1 березня в нього контракт мав закінчитися. Але тут у нас прийшов лютий цей клятий.
16 серпня 2022 року Сергію мало б виповнитися 25. До дня народження він не дожив 3 місяці. 22 травня отримав смертельне поранення під час ворожого штурму неподалік Луганського Бахмутського району на Донеччині. Він одноосібно зупинив ворожий прорив.
Він хапає дві мухи, побачивши, що вороги прориваються, він кидається вперед і в такий спосіб зупиняє цього ворога.
Вистрілюючи раз, він підбив, здається, зразу першим техніку, потім ворогів. Як запустили хлопці дрон, то кажуть, побачили, що поле все вкрите туманом, лежать же ж вороги, і збоку ця підбита техніка ворожа, і між ними наш Сережа.
Розпочався бій. Бій тривав, дуже сильний бій. Бій з боку ворога був артилерійський і підтримувався авіацією. І коли вже все змішалось, коли все було в диму, коли нічого не видно було, але чітко було видно, що ворог перейшов в наступ. І от тоді Сергій хапає, де він там узяв, не знаю, може в них кожного, я ж не військовий, але він хапає ці два апарати мух. І він побіг вперед, це ж уявляєте, назустріч, стріляючи на ходу. А йшов на них бронетранспортер, і за ним йшли хлопці російські, росіяни. І, відповідно, він стріляв, вистріляв все і сам загинув. І коли вже все розвиднілось, коли вже це вже все заспокоїлось, бій припинився, то наші хлопці не ризикнули туди повзти чи йти, а запустили дрон. І з дрона побачили, що лежать розкидані тіла ворога, і їх нарахували аж 15 чоловік убили, 15. І, відповідно, підбитий бронетранспортер і вбитий він лежить.
На фронті Сережа мав позивний «Серпень». Мама говорить, в його житті назавжди весна і літо. Від серпня до травня – життя, від травня – вічність. Символічну назву мала виставка фоторобіт загиблого героя. Аби вшанувати пам'ять сина, мама Ірина Прокопенко на день народження Сергія організувала захід, який зібрав всіх, хто знав Сергія Божка, хто вшанував пам'ять героя.
Ми повинні вшановувати, пам'ятати тих людей, які зараз надають нам можливість проводити такі заходи, які віддали найцінніше – це життя. Про Сергія можна говорити дуже багато, довго, але якщо говорити про його патріотизм, про його віру і про його вчинки задля того, щоб Україна була суверенна, незалежна, то можна сказати, що він зробив все. Усіх тут присутніх закликаю, прошу пам'ятати ці подвиги, які вчиняються, задля того, щоб ми могли далі розвиватися. Ми повинні пам'ятати і гідно розвивати нашу неньку Україну, робити все для того, щоб Покладене життя не було марним.
Прожив він мало, неповних 25 років, неповних, 3 місяці не дожив. Але які 25 років? Той факт, що він був на фронті, той факт, що двічі він ходив добровольцем, це ще до війни записувався, от, говорить про багато що. Наскільки унікальна і неповторна була ця людина, які захоплення в нього були. І він стільки встиг зробити за 25 років, що окремі люди за все своє життя стільки не зможуть зробити, як ця молода людина в свої неповних 25 років. Втратили ми дуже талановиту особистість, дуже талановиту. І, мабуть, ви знаєте, я так аналізую, видно, ну хто зна, Бог, доля, ну хто зна хто, забирає кращих з кращих.
У 2017 році Сергій Божко закінчив Національну академію внутрішніх справ, працював дільничним офіцером, але потім вирішив стати військовослужбовцем, як батько. У липні 2018-го вступив на військову службу за контрактом. У червні-листопаді 2019-го приймав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони Маріуполя. У різні часи був розвідником, сапером, танкістом, матросом. У лавах Збройних сил України прослужив майже 4 роки. Мав 5 військових професій. В музеї Національної академії внутрішніх справ відведене почесне місце випускнику закладу, Герою України Сергію Божку.
Що таке величність? Величність людини. Вона, мабуть, проявляється абсолютно не в матеріальному. Вона проявляється, перш за все, у вчинках. От якраз сьогодні все, що проговорили, все, що окреслили, воно підтверджує оті величні вчинки людини. Сергій – це велика людина, він здатний на вчинки, хоча характеризувався і так, як запам'ятали його наш виш, дуже чемна, дуже скромна людина. Величність підтверджується ще й тим, що настільки була любов і жага до життя, але була готова людина до самопожертви.
Герої не вмирають, вони лишаються в пам'яті близьких та рідних. В пам'яті мами Сергій – маленький світлий хлопчик, що дарував їй та бабусі астри.
Що здається, ну, я навіть не знаю, з чим його порівняти. Він не схожий був ні на одну дитину. Я ще й казала: Сереж, тебе ні з ким не можна сплутати, скільки ти такий біленький, як янголятко. Він якось так підростав, знаєте, так підростав і паралельно дорослішав. Я навіть не могла встигнути за тим, наскільки він ставав швидким, оскільки він взагалі був швидкою людиною. Він куди там надумався, побіг, я вже бачу, що він там. Я кажу: Сережа, ну хай Бог милує, ти такий, як буря вознесенна. Ну, і так, ви знаєте, все життя. Я тепер аналізую, що він так поспішав жити. Просто він поспішав жити.
І все в нього вдавалось ніби так на раз-два. Це була дуже щира і душевна людина. Коли вдома його там сварили, а так старалися, щоб була дисципліна, то він, визнаючи свою провину, нібито біг у садочок, у нас там був садок. Тоді він мені сказав, що це називається, здається, альпійська астра. Ну, така квіточка була, просто вона в садку росла. Він наривав цей квіточок і приносив нам з бабусею. І так було й далі. Він був на війні, весь час питався, як ви там, хоча я тепер розумію, що самому було зовсім нелегко. Він казав: мамо, якщо тобі щось треба, я тобі гроші дам, тобі кудись треба поїхати, я все оплачу.
Він дійсно поспішав жити. Сергій багато читав, захоплювався шахами, мав колекцію шевронів, вивчав бойові мистецтва. У 2022 році вступив на заочну форму навчання за спеціальністю журналістика в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. Він писав вірші. З дитинства захоплювався фотографією.
Можна сказати, що це захоплення і фотографією, і біологією передалося від мене, Сережі, як і багато чого. І от Сережа тоді, як придбали цей фотоапарат, він колись сказав, що мамо, можна я візьму і піду пофотографую? Звичайно, можна. І от там на початку, якщо звернете увагу, я сама навіть не думаючи, а тоді вже як стала його підписувати, зрозуміла, що одних фотографій одним днем, це 1 травня 2011 року, було 10 штук. Тобто він встиг різний час побувати на яру, біля школи, у ліс поїхати. І фотографував він такі моменти, що, ну, як би сказати, ну як його можна отак зробити, ну, просто навіть отак. А він міг його уловити, цей фрагмент.
Жодної авторської фотографії з фронту не лишилося, а от вірші складав.
Світлин у нього немає. Я так розумію, що він, мабуть, не хотів, щоб це залишалося. Все-таки хотів він, щоб отаке залишилося після нього щось світле, чисте, а не кров, горе. А з фронту він мені твори присилав. Твори були досить складні для сприйняття і дуже пройняті таким глибинною філософією. Там у нього такі образи були ворон, знаєте, вже дійсно, або він щось відчував, або настільки там було тяжко.
Його світлини чисті і прозорі. Він міг вхопити найяскравіший момент. Найбільше Сергій любив фотографувати небо, небо весняне, небо літнє.
Ще хотів сказати, що виставку треба було б назвати «Рідний край та високе небо Сергія Божка».
Ось так. То небо його це фантастичне.
Тарас Компаніченко, народний артист України, а сьогодні військовослужбовець з гуртами «Щука Риба» та «Хорея Козацька» також приїхав підтримати маму Сергія. До речі, це його вже другий візит до Журавки.
Дружина, значить, командира Сергія Божка. І ми каже, давай, чоловік дуже просив, щоб ми заїхали і підтримали маму, бо відкрили пам'ятник от напередодні. І ми приїхали, і ми прийшли до, ну, накупили продуктів, прийшли там і привезли продуктів, накупили, от, знаєте, цілі. А вони до столу нас запрошують, та ні, у нас часу немає, у нас ще там якийсь ввечері був в шпиталі, мав бути виступ. Ну і ми так зайшли, відвідали могилу і пограли, і все так, і поплакали, і всі разом, і все. Я дивлюся, мама молодша від мене, знаєте, і все таке. І вона каже: приїжджайте, у мене немає нікого, приїжджайте до нас. Оце я тільки і моя мама. У нас нікого більше немає. Я кажу: ні, ні, Ірина, у вас є велика українська родина. Ми всі велика українська родина, ми повинні ми за один одного відповідаємо, відповідальні. І всі один одного підтримуємо і підставляємо плече, ви не одні.
Наш святий обов'язок підтримувати друзів наших друзів. І це реально Сергій Божко такий унікальний, я б сказав, епічний герой український, новітній, який дуже багато знищив ворогів і зробив за своє коротке життя, особливо на війні, не один геройський вчинок.
Людина мусить залишити по собі пам'ять. Сергій вмів любити життя, цінувати друзів. Для нього слова честь, справедливість мали принципове значення. Це такі, як він, явили всьому світу неймовірну мужність і небачену самопожертву. І дивлячись в його очі на портреті, розумієш, такі, як Сергій, лишають світлу пам'ять по собі.
То цей портрет писав київський художник. І от коли він мені його в місті Прилуки вручав, то каже: хочете – вірте, не хочете – не вірте, але щось знаменне в цьому є. Я кинувся вправляти Сережу в чорну рамку, рамка лопається. Рамка, каже, лопається, я відкидаю цю рамку і оправляю його світленьку, таку золотисту. Ну він каже, так наче засяяв. Він каже, я так розумію, що він хотів, щоб залишився він отаким молодим, гарним у пам'яті людей.